Заняття з психологом, іпотерапія, відвідування басейну та гра в боулінг. На Вінниччині для ветеранів російсько-української війни та їх близьких організували родинний табір. Серед відвідувачів комплексу відпочинку люди з порушеннями зору, опорно-рухового апарату, ампутаціями кінцівок.
Руслан Одреховський – один із учасників родинного табору, що діє на базі обласного центру соціально-психологічної реабілітації на Вінниччині. Руслан – ветеран російсько-української війни, отримав поранення на Покровському напрямку взимку дві тисячі двадцять третього року. У табір приїхав разом із дружиною.
Мені повідомив староста села, за, предложив. Ми з дружиною погодились. З психологом пообщалися, воно і хлопцям дало полегшення, бо воно з психологами ще раніше треба було так спілку-, таке спілкування, як ми ось зараз пройшли.
Учасники табору – це люди з інвалідністю з різних громад області та їхні супроводжуючі. У кожному заїзді – сім родинних пар.
Коли ми складали програму нашу, ми намагалися е, так, щоб це була інформація для них корисна, яку вони могли використати, щоб це була консультативна інформація, тому що це люди з села, переважній більшості. Завжди заїжджає тільки сім пар, це чотирнадцять осіб. Ну, для того, щоб у нас місце проживання їм забезпечити комфортне, щоб е, заходи, які проходять в, в рамках табору, щоб вони носили такий більш сімейний, е, як би сказати, такий родинний характер.
Заняття з психологами, майстер-класи, відвідування басейну та іпотерапію організували для ветеранів і їхніх дружин, щоб допомогти емоційно відновитися. Також дружин навчають, як піклуватися про чоловіка, який користується кріслом колісним.
Цей табір спрямований на те, щоб не лише ветерани, якраз і члени його сім'ї навчилися справлятися з тими новими обставинами, в яких опинилася їх сім'я. Безумовно, тут працюють і психологи, і сьогодні було приємно дуже почути від самих ветеранів про те, що робота психологів була дуже професійною, часто навіть для них непомітна, що це ніби дружня розмова виявляється, що потім вони зрозуміли, як професійно працював психолог з ними, що вони після цього табору розуміють, куди їм рухатися вперед.
Проєкт реалізується за підтримки міжнародних партнерів. Загалом участь у таборі візьмуть сорок два учасники з різних громад області. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.